Традиційно першій сесії притаманна святкова атмосфера. У новому сесійному складі народні обранці отримали нагоду ближче познайомитися зі своїми колегами та дізнатися про результати виборів нового градоначальника Обухова.
Кількість голосів виборців, поданих за кожного з кандидата на посаду Обухівського міського голови. Костюк Олександр Васильович тисяча п'ятсот дев'яносто вісім. Логвиненко Володимир Анатолійович тисяча двісті п'ятдесят чотири. Мельник Володимир Олександрович дев'ять тисяч двадцять сім. Кількість голосів виборців, які не підтримали жодного кандидата на посаду Обухівського міського голови, тисяча п'ятсот вісімдесят. Найбільшу кількість голосів виборців в одномандатному виборчому окрузі дев'ять тисяч двадцять сім набрав Мельник Володимир Олександрович.
Переможець місцевих перегонів на пост мера Володимир Мельник відразу присягнув на вірність міській громаді.
Я, Мельник Володимир Олександрович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки, що підписую у вашій присутності, і ви засвідчите.
Дізнався новоутворений депутатський корпус і про політичних фаворитів міських перегонів. Варто зазначити, що у виборах брали участь майже два десятки політичних сил.
З восьми партій, шість партій, які отримали більшість. Це Обухівська міська організація партії регіону три тисячі триста вісімдесят сім, Обухівська міська партія Організація Народної партії тисяча двісті п'ятдесят вісім, Обухівська міська організація політичної партії «Удар» Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять, Обухівська міська організація політичної партії «Фронт змін» тисяча шістсот тридцять чотири, Обухівська міська партійна організація політичної партії «Сильна Україна» вісімсот сорок дев'ять, Обухівська міська партійна організація «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» шістсот сорок три. Кількість виборців, які не підтримали кандидатів у депутати в багатомандатних виборчих окрузів від кожної місцевої організації партії, тисяча дев'ятнадцять.
Оприлюднили кількість депутатських мандатів, отриманих виборчими списками місцевих організацій партій.
Перше. Обухівська міська організація партія регіонів вісім.
Друге. Обухівська міська партійна організація Народної партії – три. Обухівська міська організація політичної партії «Удар» Українська демократичний альянс за реформи Віталія Кличко – п'ять. Обухівська міська організація політичної партії «Фронт змін» – чотири. Обухівська міська партійна організація політичної партії «Сильна Україна» – два. Обухівська міська партійна організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – один. Всього двадцять три.
Зачитали на сесії і прізвища новообраних депутатів від різних політичних партій.
Обрані депутати Обухівської міської ради Київської області в багатомандатному виборчому окрузі від Обухівської міської партії Організації партії регіонів. Садко Олександр Васильович, п'ятдесят дев'ятого року народження, житель міста Обухова. Зелінський Сергій Юрійович, вісімдесят дев'ятого року народження, житель міста Києва. Пляс Яків Петрович, вісімдесят другого року народження, житель міста селища Казин. Березіна Любов Юріївна, шістдесят першого року народження, житель міста Українки. Бондаренко Віталій Андрійович, сімдесят другого року народження, житель міста Києва. Будюк Юрій Григорович, сімдесят сьомого року народження, житель міста Києва. Гладкий Микола Васильович, п'ятдесят п'ятого року народження, житель міста Києва. Геращенко Тарас Васильович, вісімдесят другого року народження, житель міста Богуслав. Від Обухівської міської партійної організації Народної партії. Живага Олександр Григорович, п'ятдесят восьмого року народження, житель міста Обухова. Макаренко Тамара Павлівна, п'ятдесят другого року народження, житель міста Обухова. Кулик Оксана Миколаївна, шістдесят восьмого року народження, житель міста Обухова. Від Обухівської міської організації політичної партії «Фронт змін». Паєнка Олена Васильівна, шістдесят третього року народження, житель міста Обухова. Розвадовська Ірина Володимирівна, сімдесятого року народження, житель міста Києва. Крамар Олег Петрович, сімдесят восьмого року народження, житель міста Обухова. Кабанець Петро Миха-, Миколайович, шістдесятого року народження, житель міста Обухова. Від Обухівської міської партійної організації політичної партії «Сильна Україна». Бондаренко Вікторія Володимирівна, сімдесят шостого року народження, житель міста Обухова. Кульчицький Микола Сергійович, сімдесят першого року народження, житель міста Обухова. Від Обухівської міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Яневич Олександр Валентинович, сімдесят четвертого року народження, житель міста Обухова.
Оголосили список осіб, обраних по одномандатних мажоритарних виборчих округах.
Виборчий округ номер один. Полотян Олег Армен Олегович, сімдесятого року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер два. Синиченко Дмитро Володимирович, сімдесят третього року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер три. Лещенко Микола Константинович, п'ятдесятого року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер чотири. Ворожбіт Вадим Володимирович, шістдесят третього року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер п'ять. Мозговий Олександр Васильович, сімдесят восьмого року народження, житель міста Обухів. Виборчий округ номер шість. Киреєва Світлана Миколаївна, шістдесят третього року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер сім. Коновал Антоніна Іванівна, п'ятдесят дев'ятого року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер вісім. Крамаренко Юрій Петрович, шістдесят третього року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер дев'ять. Теклян Михайло Ілліч, п'ятдесятого року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер десять. Дикий Леонід Степанович, п'ятдесят п'ятого року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер одинадцять. Воробець Любов Іванівна, п'ятдесят дев'ятого року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер дванадцять. Яковина Олександр Петрович, п'ятдесят другого року народження, місто Обухів. Виборчий округ номер тринадцять. Брусило Сергій Михайлович, п'ятдесят шостого року народження, місто Обухів. Виборчий округ номер чотирнадцять. Геращенко Володимир Миколайович, сімдесят восьмого року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер п'ятнадцять. Ляхович Володимир Сергійович, сімдесят дев'ятого року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер шістнадцять. Кабанець Сергій Васильович, шістдесят восьмого року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер сімнадцять. Анцупова Лідія Яківна, шістдесят п'ятого року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер вісімнадцять. Карамаш Микола Миколайович, шістдесят дев'ятого року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер дев'ятнадцять. Киянченко Анатолій Михайлович, шістдесят другого року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер двадцять. Полуляшенко Олександр Іванович, шістдесят шостого року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер двадцять один. Іщенко Вікторія Вікторівна, вісімдесят третього року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ номер двадцять два. Пацурина Григорій Петрович, шістдесят дев'ятого року народження, житель міста Обухова. Виборчий округ до номер двадцять три. Іщенко Олександр Іванович, шістдесят п'ятого року народження, житель міста Обухова.
Під оплески своїх колег на сесії новоспеченим депутатам вручали депутатські посвідчення.
Пацурина Григорій Петрович. Іщенко Олександр Іванович.
Отже, загальна характеристика складу народних обранців нашого муніципалітету така.
Всього обрано та зареєстровано сорок шість депутатів Обухівської міської ради. Серед обраних депутатів одинадцять жінок, що складає двадцять чотири відсотки від загального складу депутатів та на тринадцять відсотків менше, ніж минулого скликання. Жінки підтягуються. Серед депутатів Обухівської міської ради членів партії тридцять дев'ять, позапартійних сім. За освіту депутатський корпус розподіляється слідуючим чином. Вища освіта сорок чотири, незакінчена вище один, середня спеціальна один. За віком депутатський корпус міської ради має слідуючий склад. До двадцяти п'яти років один, до тридцяти років п'ять, від тридцяти до шістдесяти тридцять дев'ять, старше шістдесяти років один. Самий молодий депутат за віком Зелінський Сергій Юрійович, двадцять один рік.
Вирішували на порядку денному і безліч суто організаційних питань функціонування міськради, а саме утворення постійно діючої лічильної комісії, постійних комісій Обухівської міськради шостого скликання, їх переліку та кількісного складу з обиранням їхніх голів.
Обрати головою постійної діючої лічильної комісії депутата Пилипенка Дмитра Олександровича. Обрати заступником голови постійної діючої комісії, лічильної комісії депутата Кулик Оксану Миколаївну. Обрати секретарем постійної діючої комісії, лічильної комісії Анцупову Лідію Яківну.
Затверджували і загальну чисельність апарату ради та її виконкому. Загальним голосуванням обрали заступників міського голови, які, щоправда, не змінилися з попереднього політичного сезону. Незмінною та незамінною, як показало голосування, залишилася і людина, котра була на посаді секретаря Обухівської міськради.
За результатами голосування секретарем Обухівської міської ради шостого скликання обрано Макаренко Тамару Павлівну.
Новообраному депутатському корпусу Володимир Мельник висловив важливі напутні слова на подальшу роботу.
Багато з вами роботи. Я б хотів би побажати всім вам, обраним депутатам, плідної праці, при цьому, щоб було порозуміння. І хотів би, дуже хотів би, щоб наша міська рада, ну, якщо виділили нам чотири роки, а може потім закон поміняється, буде п'ять років, не виключно, нам треба працювати, від наших рішень буде залежати дуже багато доленосних моментів у житті жителів міста. Щоб ми з вами знайшли було таке порозуміння, щоб в нас не було більшості, меншості, меншовартості, більшовартості і так далі. Щоб була команда депутатів міста, і щоб ви працювали всі на благо міста і приймали виважені, розумні рішення.
Тож будемо сподіватися, що протягом усієї каденції наші обранці успішно будуть працювати заради благополуччя своєї громади. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».